Добрий день, і ми продовжуємо серію наших розмов. І нещодавно ми розмовляли про академічну свободу вчителя, яка вона, що це таке. І цікаво також, що в законодавстві і, в принципі, в закладах освіти, і навіть були проведені в серпні засідання педагогічної ради. Але я, чесно вам скажу, у деяких людей запитав, що таке педагогічна рада, і більшість людей, ну навіть таке, це серед освітян я запитав, і більшість людей навіть не знає, які функції педради і так далі, і так далі з цим пов'язано. Тому хотів би, щоб ми трошки поспілкувалися про педагогічну раду і запрошую нашу гостю, пані Світлану.
Вітаю, Євген. Я Світлана Проценко, директорка одинадцятого ліцею міста Харкова, і мені дуже і дуже пощастило, я вважаю, тому що за двадцять два роки свого директорства я теж задавалася питанням, що ж таке педагогічна рада.
От дякую вам, що ви сказали, скільки ви директор, бо я хотів розказати історію і вагався, розказувати чи ні. А історія пов'язана з тим, що коли я навчався в університеті, я мав педагогічну практику і проходив саме у вас в закладі. У мене тоді трошки інша зачіска була, там, ну і так далі. От, але дійсно, і я побачив деякі речі також всередині, і був, ну, знаєте, у нас більшість людей боялися йти в школу, і що там їх там з'їдять, чи щось подібне, але в вашому закладі було все добре, люди були щасливі, задоволені, тому дійсно я навіть до початку своєї педагогічної діяльності вже трошечки був дотичний до вашого закладу. І от дійсно дуже цікаво з вами обговорити, що таке педагогічна рада і навіщо вона. І от перше питання якраз, якщо можна, ми обговоримо, що таке педагогічна рада і яка її роль.
У мене є гарні новини і не дуже гарні новини.
Для кого?
Для тих, хто замислюється і інколи м, перебільшує роль педагогічної ради. Тому що в законодавстві про освіту, причому як і в старій редакції закону тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, так і в новій редакції закону, написано про те, що з деякими змінами, що педагогічна рада – це колегіальний орган управління закладом освіти. Але якщо ми з вами будемо розбиратися, що то є взагалі управління і саме закладом освіти, то, в принципі, ми маємо такі дві, два варіанти, дві версії. Це або вплив для досягнення спільної мети, або взаємодія для досягнення спільної мети. І дивлячись на те, хто і як бачить свій заклад освіти, або як дуже таку, скажімо, нескладну, дуже технічну систему, або як складну соціальну систему, то, виходячи з цього, ми можемо вирішити, чи коли ми управляємо, ми взаємодіємо, чи тільки впливаємо. І от у зв'язку з цим дійсно дуже цікаво розібратися, що ж то є педагогічна рада і чи це є орган управління. Якщо ми подивимося новий закон, відносно новий, да, мається на увазі той, за яким ми зараз працюємо, то ми бачимо, що там серед органів управління є засновник, є керівник, є педагогічна рада, як колегіальний саме орган, ну і є загальний збор або конференція, як вищий такий орган також.
Колегіальний
І а, якщо ми побачимо, що ж собою являє педагогічна рада, то, я думаю, ми замислимося, чи є це взагалі повноцінний орган управління. Тому що м- хто керує педагогічною радою? Директор.
директор.
Яким чином е, реалізується рішення педагогічної ради?
Наказом.
Наказом директора. А, і ну, навіть, знаєте, це як навіть не е, Верховна Рада на мінімалках. Там хоча б є свій голова, який, в принципі, не співпадає, да, з головою, головою держави. А, тому мені здається, що тут говорити про повноцінність саме м, педагогічної ради як органу управління не варто. А, бо, е, принаймні, якоїсь великої незалежної ролі педагогічна рада, яка керується керівником закладу і реалізує своє рішення тільки після його затвердження, я думаю, поки не варто. Але в мене є й добрі новини, тому що ми можемо розглядати педагогічну раду як такий повноцінний інструмент для опанування навичок саме автономії закладу. І от про це і варто, мені здається, говорити.
Знаєте, я оце почув погані новини. Я був серед тих, хто вважав, що педагогічна рада, в принципі, має широкі повноваження.
Угу.
І от мені цікаво, чому от ваша така точка зору і така думка, от, що це здебільше як тільки, ну, от так, початок автономії, да, чи як для навичок автономії. Чи може педагогічна рада прийняти рішення всупереч волі директора?
Може, але ж директор його має затвердити.
А він має можливість не затвердити?
Має.
Тобто, якщо він не погоджується з рішенням педагогічної ради, він може його не затвердити?
Звичайно, бо механізм, механізм саме в таких діях, яким чином має вчинити директор, він відсутній. Він є головою. І чи є в нас механізм саме на підставі голосування чи ще чогось, щоб директор зобов'язаний був погодитися з рішенням педради.
Ну, це цікаво. Чи є, от, якщо от ви як директорка досвідчена, у вас є положення про педагогічну раду як окремий документ, а от в цьому положенні не прописані механізми впливу?
Угу. Звичайно, звичайно. Угу. Ні, ні, ні.
Це більше про процедуру, скільки голосів, да, і...
Це бі... Так, так, так. Це саме більше про процедуру і більш, е, скажімо так, розширене коло питань у порівнянні з тим загальним переліком, який є в законі щодо функції саме педагогічної ради. От, тобто туди додані ті функції, ті можливості, які саме на прикладі нашого закладу може реалізовувати педагогічна рада. Але якогось дієвого механізму, в тому числі, до речі, і відповідальності педагогічної ради за прийняте рішення, немає.
Тут я стикнувся з цим питанням на першому році свого досвіду, коли я почав бути директором, і я хотів притягнути до відповідальності за невиконання рішення педагогічної ради.
Угу. Угу.
Визнаю. І мені порадили, не буду казати хто, але також директорка з іншого міста порадила дуже дієвий механізм. Я от хочу озвучити. А притягувати треба не за відповідальність за рішення педагогічної ради, а за те, що не виконали наказ. Бо рішення педради затверджується наказом, <laughs> і, а наказ вже обов'язковий для виконання, тому треба за це можна.
О! О! Абсолютно вірно. Так, так.
Але дійсно я також стикнувся з тим, от якщо є рішення педради, людина не виконує це рішення, що можна зробити, і стикнувся, що дійсно, ну, це викликало в мене питання.
Угу. Угу.
Тоді виходить, чи правильно я вас зрозумів, що виходить, що або педагогічна рада повністю керується в спектрі, яка, яка вона має можливості, керується директором, або є певна взаємодія і можливість все ж таки щось вирішити, але все одно, якщо вирішиться не так, як треба, то воно не затвердиться директором і все одно воно...
Найчастіше так і буває.
Да.
Так.
А навіщо тоді воно потрібно?
Ви знаєте, я думаю, що варто скористатися, і ми користуємося тим а, колом повноважень і колом функцій, які все ж таки має педагогічна рада. І е, у зв'язку з тим, що дійсно е, і законодавство дає можливості для того, щоб автономія впроваджувалася, педагогічна рада – це дуже класний інструмент для того, щоб це впроваджувати. Чому? Тому що це колегіальний орган. І якщо співпрацює директор, який є головою педагогічної ради, і сама педагогічна рада, тобто педагогічний колектив, то спробуйте потім оскаржити рішення колегіального органу.
Так, це для цього це дуже добре. А які ж тоді функції?
Угу.
От є, які визначені законодавством, є, які ви казали, що ви трошки розширили, ну, або деталізували. От які взагалі питання от в вашому закладі вирішує педрада?
В принципі, серед всіх функцій, до речі, я б хотіла звернути увагу, стаття сорокова нашого закону, да, яка, в принципі, пояснює, тлумачить, там, здається, дев'ять плюс функцій визначені, тобто повноважень, серед яких, якщо ви пам'ятаєте, тільки три мають таке формулювання, як «приймає рішення». І вони, здебільшого, більше такі організаційно-технічні.
Так, і в тридцять дев'ятій, наприклад, планує роботу, да, якщо подивитись тридцять дев'яту статтю, то так виходить.
Да, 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 да. Тому, в принципі, там і е, можна сказати, що е, приймає рішення щодо переведення учнів, щодо нагородження. Е, до речі, там таке цікаве формулювання щодо притягнення до відповідальності, да, про те, що ви говорили. Ще варто сказати про те, що приймає рішення про підвищення кваліфікації, саме це є дієве повноваження, тобто приймає рішення. Ну і про впровадження е, якихось інноваційних е, методик, технологій і тому подібне.
Да, освітню програму також затверджує закладу.
Угу. Так, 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 так. Але дуже багато там є такого, що схвалює, обговорює, тобто більше такі дорадчі функції все ж таки. Ми умовно в закладі вирішили об'єднати ці функції і від цього, звичайно, і самі категорії наших зустрічей на педагогічних радах по трьох таких напрямах. Тобто, ну, назвемо це так, формально-ритуальні, ну, тобто, да, нікуди ти не подінешся. Переведення, випуск, медалісти, ну і ще ряд суто таких дійсно ритуальних рік від року існуючих функцій. Далі те, що б я назвала от саме методичних, тобто, в принципі, все, що пов'язано саме з, зі створенням умов для якісної освіти, для підвищення кваліфікації, атестація, тобто все ось це. І ще те, що стосується стратегічних функцій, планування, прогнозування. І дивлячись від цього, тобто що і як ми можемо зробити, ми і плануємо, і проводимо, і навіть, ну, давайте будемо щирими, і ставлення відповідне, якщо ми розуміємо, що це суто технічне питання, да? Ну, я перепрошую, я буду казати все ж таки ритуальне, да? То, звичайно, ми розуміємо, що його варто провести і е, зробити таким дуже протокольним, скажімо. Якщо це питання, яке потребує визначення стратегії розвитку закладу, да, нашого плану на рік, нашого навчального плану, наших ем, програм для нашої освітньої програми. Тобто тут ми вже однозначно докладаємо зусиль і плануємо детально нашу роботу зі створенням робочих груп, з обговореннями, можливо, з поверненням, з контролем тим рішень, які ми приймаємо, і це обов'язково. Тобто ставлення змінюється і навіть підходи змінюються саме при розумінні ось таких дуже різних дієвих функцій. Угу.
Дякую, це дійсно дуже цікаво і корисно.
Угу.
Я от для себе також деякі речі почав розуміти трохи глибше. І скажіть, а як її створити дієвою взагалі?
Угу.
От?
Угу.
Наскільки це можливо? Ми, да.
Можливо, звичайно, можливо. По-перше, чітко розуміти, чого ми все ж таки хотіли б від цього колегіального органу. Стало, нам навіть стало трішки легше, коли ми перестали формально ставитися це, до цього органу саме як, ну, надавати йому, чесно, надмірну кількість очікувань. Коли ми зрозуміли, що навіть за визначенням законодавцем, на жаль, на наш погляд, не може поки що педагогічна рада бути реальним органом управління. Хоча б тому, знов-таки, що занадто велика залежність від директора. Очолює, затверджує, впроваджує все через управлінські дії керівництва закладу. І це ставить в певну залежність педагогічну раду все ж таки від адміністрації. Але, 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 якщо ми чітко розуміємо, у чому сила і що може зробити педагогічна рада, а може вона багата саме з точки зору відстоювання прав учасників освітнього процесу, планування, причому і стратегічного, і оперативного, захисту навіть тієї ж автономії педагогічної. Так, наприклад, вибрали програму, вибрали, ми в цьому році вибрали іншу, не шкала оцінювання, але підхід до оцінювання. І ось це є дійсно дуже дієвим інструментом. І це можна провести і треба проводити саме через діяльність педагогічної ради. І, повторюю, оскаржити рішення колегіального органу майже неможливо. Ну, якщо, звичайно, не через суд і не е, порушує закон.
Да, якщо вона не порушує чинного законодавства, то це важко.
Угу, да, законодавство. Да. Угу.
А от все-таки хотілося б от, дізнатися трошки глибше, зануритись.
Угу.
Дивіться, якщо педрада приймає рішення всупереч е, волі директора, ну, от, більшість проголосували так і, е, і вибрали там або освітню програму, або якісь інші речі всупереч, е, директор взагалі може не видати наказ, що тоді відбувається?
Угу. Угу. А, у мене такого досвіду не було. А, сподіваюся, не тому, що я достатньо <laughs> дію Волюнтаристські, так? Але е, у мене був досвід такий, коли е, навіть така, на перший погляд, технічна педрада, яка е, проводиться наприкінці семестру, наприкінці навчального року, і коли йшлося про результати навчальних досягнень, про переведення учнів, у адміністрації була одна точка зору з приводу конкретних учнів, і педагогічний колектив, частина педагогічного колективу мала іншу точку зору. Ми просто погодилися з точкою зору педагогічного колективу. Тобто я дійсно не знаю, якщо це буде суперечка. Я знаю, що були такі заклади, знаю, і е, знаю, що після цього е, ці конфлікти, вони просто переходили з площини виключно педради, обговорення на педради, на більш високий, скажімо, рівень управлінський, адміністративний, і там і втручання було органів управління освітою, і таке інше. Як правило, це не дуже ок і закінчується втратою репутаційною і для директора, і для закладу. І мені здається, що не варто керівнику взагалі доводити до такої, до такої справи. Тобто я впевнена, що якщо колеги, педагогічний колектив мають свою точку зору, при тому, за ті умови, що вони її обговорять і аргументують, адміністратор має погодитися.
Я думаю, можливо, ну, ви от порадьте, я думаю, що треба для того, щоб не було цих от конфліктів, потім приймають, не приймають, видають наказ чи ні, можливо, в положенні про педагогічну раду виокремити окремим пунктом, що якщо там стільки-то відсотків голосує так, то це, ну, автоматично вже приймається директором.
Угу. Угу.
Чи так неможливо? От виходячи з документів, які є. Я виключно зараз не про ставлення, а про нормативну базу.
Угу.
Так можна зробити?
Не знаю. Я абсолютно щиро кажу, не знаю. Чому? Тому що е, в нас же дозвільна, да, в принципі, е, <laughs> така, скажімо, аргументація. І те, що не заборонено, дозволено.
Бо от ми зверталися до статті, де написано «основним колегіальним органом управління закладу освіти».
Угу. Угу.
Основним.
Основний? Так.
Тобто, якщо відштовхуватися від того, що це основний, то тоді нібито ці механізми, але, але от в цьому і цікавість.
Так. Так.
Тобто, з одного боку, законодавець дає можливість, прописує якісь функції, але з іншого боку, механізми для реалізації цих функцій потребують ще доопрацювання, розуміння, осмислення і, можливо, якоїсь навіть дорожньої карти чи подібних речей, щоб зрозуміти, як діяти Ну, щоб це не було не просто, що формально прийшли, зібралися, сказали, руки підняли, якщо підняли, да?
Угу. Абсолютно відсутній. Так.
Або інколи буває, що просто вписали в педраду.
Мгм.
Ну, навіть не піднімаючи це питання.
Виключно, як то кажуть, протокольно, да? Тобто, а давайте це вирішимо протокольно, і це вже такий сумний мем.
Протокольно, да. Протокольно, да.
І мені здається, що саме е, тому, що, можливо, це питання не обговорювалося, не виникало, е, такий м, достатньо формальний підхід до педради і існує, майже незмінний, тобто змінюється суспільство, змінюється освіта, змінилися вчителі, та все змінилося, світ змінився. А педрада, а, ну, я більше двадцяти відсотків змін з попередніми законодавчими і нормативними іншими підзаконними актами я не побачила в цьому питанні. А потрібно це змінювати. Потрібно додавати можливостей, прописувати, деталізувати і давати реальні механізми. Тому що поки що це виключно от саме на взаємодії. Тобто, якщо в закладі сформовані нормальні, адекватні, саме горизонтальні зв'язки між адміністрацією і педагогічним колективом, не йдеться про ось цю жорстку вертикаль, та, коли дійсно навіть може виникати і має виникнути колись протистояння в деяких питаннях. Тобто, якщо є взаємодія, є горизонталь, в принципі, ми працюємо достатньо спокійно. Якщо є конфлікти, якщо жорстка вертикаль і е, директор розглядає свою функцію керівника педагогічної ради виключно як вплив на педагогічний колектив, е, це може бути закладена така, скажімо собі, неприємність, е, яка час від часу може вибухнути.
Да, і якщо ми кажемо, в принципі, про свободу в освіті, ми кажемо про автономію вчителя, ми кажемо про те, що є варіативність от, там, курсів, підвищення кваліфікації і, ну, багато закладено варіативності, то якраз педагогічна рада, на мій погляд, може стати або таким самим консервативним органом, да, як от ви сказали, приклади навели, або він дійсно буде дієвим, якщо це буде горизонтальні все ж таки відносини.
Угу. Угу. Так. Так. І до, да, і до цього треба не просто прагнути, а про це, тому що це потребує однозначно певних, якщо не змін, то доповнень.
Правильно я зрозумів?
Тобто, ну, мають з'явитися якісь вже дійсно підзаконні акти, які допоможуть це реалізувати. І, можливо, це треба лобіювати. Для мене, за мій досвід, дуже важливим стало те, що е, треба чітко, чесно розповісти своїм колегам, що може робити педагогічна рада, а чого не може робити педагогічна рада. І від цього вже теж формується певне ставлення і колег-педагогів. Вони розуміють, що Ми можемо зібратися, ми можемо обговорити, ми можемо прийняти рішення, ми можемо повернутися потім, якщо щось ми не дообговорювали. І ось така чесність і відкритість, вона сприяє нормальному проведенню педагогічних рад і потім нормальній реалізації. Також, на мій погляд, що важливо, щоб, щоб ця педагогічна рада була дієва. Треба демонструвати, і не просто демонструвати, а дійсно, щоб люди бачили свою е, долученість. Що вони не просто прийшли, відсиділи, а, а що те, що вони запропонували, потім реалізовано.
Так,
І має бути показано результат. Або якщо не реалізовано, то має, ми маємо ми повернутися, доробити, показати, чому не вийшло, і знов повернутися для того, щоб це обговорити і далі робити. І ще один дуже важливий для мене фактор, який впливає, можливо, він абсолютно такий, знаєте, організаційний, але для мене він принциповий, не можна перевантажувати вчителя.
да, це погоджуюсь. Тобто три години педрада, е, да.
Андрій, це не може, не може такого бути. Не може. Угу.
А може це так деякі люди роблять, щоб вона була дієвою, щоб за все проголосували, бо на третю годину вже <laughs> ні обговорювати не хочеться.
Так, так, так. Так, так.
От.
Півтори години, а далі це просто неконструктивно. Якщо е, в нас зараз є маса форм, е, коли ми можемо м, з тієї ж якоїсь методичної проблеми зібратися, навіть з іншої якоїсь організаційної, там, да, навіть коли ми створюємо, обговорюємо ту ж стратегію, наприклад, да, то ми можемо попередньо збиратися і лише потім вже результати представляти, ну, не більше півтора години, тому що це не дієво.
Це так.
І для мене дуже було важливим за двадцять два роки, вперше в цьому році, до мене звернулися колеги з пропозицією, а давайте проведемо педраду. І це я зрозуміла, <laughs> що таки так, таки дійсно ми, можливо, виходимо на те, що наша педагогічна рада поступово стає, якщо органом не управління, то хоча б співуправління.
Дякую. І от в мене таке, знаєте, порівняння в голові виникло, це як з учнівським самоврядуванням.
Угу.
Тобто воно буде або дієвим, наскільки це можливо і дозволяється, або воно буде сказали, хтось із там керівник і куратор самоврядування зробили, сказали, зробили.
Угу. Угу. Угу.
Так само, я думаю, педрада. Це буде або горизонтальна дієва, да, або це буде просто для виключно для протокольних якихось речей.
Угу.
І я от думаю також, що кожен, напевно, кожен педагогічний колектив на своєму шляху от знаходиться в плані розвитку педагогічної ради. Тобто не можна сказати, що у всіх однаково вона там проходить, да, відбувається, або однаково а, ці стосунки горизонтальні або вертикальні, які є. Але ми прагнемо до цього, для того, щоб дійсно цей орган став колегіальним. Дуже вам дякую.
І я вірю, що у нас все буде добре.
Однозначно.
Дякую.
Дякую.